Шановні колеги, вітаю. До вашої уваги головний тренер футбольного клубу «Оболонь» Антоненко Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, ваша думка про цей матч?
Ну, дуже непростий матч. Хочу сказати гарні слова про суперника. Ми розуміли, як вони будуть грати. Десь трошки ми під, підбудувались під них, бо нам треба були гравці, які будуть збігати в зони, яких було предостатньо. Коли ми готувались, ми розуміли, як буде, яка, як буде складатись гра. І треба було, ну, можливо так сказати, і м'язи нам. І з цього ми вибирали склад. І сьогоднішню перемогу хочу подякувати хлопцям, подякувати супернику. І хочемо присвятити перемогу, е, поздоровити, привітати наших болівальників, болівальників з Днем Харчовика. Він буде цей, це свято, ця перемога для них.
Дякую. Будь ласка, ваші запитання.
Олександре Сергійовичу, чесно кажучи, очікував, вперше бачив вживу вашу команду, очікував побачити більше креативу. Що було сьогодні з креативом? Ви майже нічого не створили попереду, а голи це, ну, це наслідки, ну, індивідуальна майстерність Суханова, а потім, ну, пенальті, так. Не сприймайте мене, я не з Полтави, я з Кропивницького, тому мені просто цікаво.
Ні, ні, абсолютно. Ну, ви розумієте, те, що ви кажете, це все виходить від суперника. Ми дивились ігри, да, і дуже тяжко було Карпатам з ними, дуже тяжко було Олександрії з ними, дуже тяжко було десь з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять грати з Полтавою. Десь трошки легше було Житомиру, Поліссю, да, і Зорі, бо вони забили швидкі м'ячі. А ми розуміли, що буде дуже тяжка гра, і в принципі ми, у нас головне завдання було, можливо, не такі ігри, як були перед цим, це е, не програти боротьбу, не програти підбори, не програти агресивну гру е, на всьому полі футбольному. І з цього виходить такий, такий задум, такий план на гру. Сьогодні була дуже важка гра, ще раз хочу сказати, подякувати супернику. Е, тренерський штаб, е, ну, вони працюють, вони виходять із того, що є. Ми повністю їх розуміємо. Ну, як тренера, ми повністю розуміємо, чому вони так обирають свою гру. Е, і сказати, можливо, слова підтримки їм, я думаю, що вони виберуться з того місця, де вони зараз знаходяться.
Коли ви робили е, заміни, коли своїх форвардів зняли основних і випустили е, двох, е, мабуть, ви робили ставку на швидкі контратаки, на те, що вони будуть вриватися, будуть вільні зони, команда пішла вперед.
Абсолютно.
А не вийшло. Це теж суперник, чи це вже ваша?
Як, як не вийшло? Бичок вийшов один в один, Товарчі вийшов один в один.
А бензина не вистачило, так можна.
Ну, е, результат, ну, ви розумієте, е, це вже залежить від е, прийняття рішення самих футболістів. Але те, що ми бачили, в принципі, і Товарчі, і Бичок, вони могли забивати по м'ячу, виходячи один в один.
І останнє питання. У вас вміє Суханов забивати некрасиві м'ячі?
Побачимо, дай Боже.
Він, він відпрацьовує ці удари постійно, так?
Ну, ви, у нас всі відпрацьовують. Ви, да, там хтось каже, ну, доходять до нас деякі слова, що там кажуть, що забивають якісь м'ячі неймовірні за, за, не за, за штрафної площадки. Та ви подивіться в європейські чемпіонати, там сімдесят відсотків забивають.
Ну, збірну подивимося.
Ну, я не хочу це. Збірна у нас це окремий, окрема е, родина, знаєте, і в чемпіонатах або після флангових, е, півфлангових передач, або із-за штрафної площадки. Ну, я не розумію, ну, красиві м'ячі, ну хай хтось забиває, ми ж нікому не забороняємо. Ну, у нас всі можуть пробити, всі можуть забити.
Знаєте, ви тут такий спокійний, а там ви зовсім інший. Ви не боїтеся, що вам чергове надають цих карток, коли ви постійно з арбітрами?
Вкотре, вкотре раз скажу, я знаходжуся з гравцями на полі. Я розумію, що, можливо, десь це емоційно, можливо, навіть неочікувано, да, хтось, як ви кажете, ви там один, тут інший. Але я не можу, мені треба розуміти гравців. Якщо я не буду розуміти їх, ну, скажімо, простіше, не зайду в їх стан футбольний на полі, то буде дуже тяжко їх зрозуміти.
І коли ви приймали команду, ви очікували, що ви будете так високо? Ось як зараз. Ви ще Карпати.
Ми очікували, що у нас будуть гравці прогресувати. Головне наше завдання, щоб гравці прогресували, допомагати їм. Ми працюємо, дякуючи керівництву Олександру Вячеславовичу Слободяну, нашому президенту Олександру Івановичу Різніченку, Олегу Миколайовичу Мазуренку. Ми працюємо всі в унісон, всі разом, розумієте? І це, напевно, є результат від цього.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Дякую.